У класі Ужгородської музичної школи №1 репетиція вокального ансамблю «Перлинка». Майже 30 дітей, повний склад колективу. Усі без винятку обожнюють співати і люблять українську пісню.
Мені тут подобається співати, класні пісні ми співаємо і добрий вчитель.
Я тут люблю займатися, бо тому що я з дитинства мріяв стати оперним співаком і до сих пір мрію.
Загалом з цього колективу я взяла, що один за всіх, а всі за одного. Колектив має бути дружнім і відповідати один за одного.
За всі ці роки я можу сказати, що у нас самий найкращий колектив і самий найкращий педагог в цьому колективі і всьому Ужгороді. У нас колектив дуже дружній, завжди гуртуємось, завжди допомагаємо нашим військовим.
Ми хочемо підтримувати наших військових на передовій, записувати пісні та, крім того, що ми хочемо їх радувати, ми ще збираємо кошти, одразу їх перераховуємо їм на потреби.
Допомагати військовим діти почали з перших днів війни. Активно долучилися до волонтерської діяльності, збирали кошти в супермаркетах та на площах міста.
Волонтерську діяльність я її, в принципі, піддержую. Я роздавав флаєри в основному. І взагалі моя мама, коли ми кожен раз йдемо на волонтерство, вона мені каже, що я дуже обаятельний і тому я буду справлятися зі своєю роботою добре.
Керівниця колективу Марія Мудранинець зізнається, повернутися до співу змогла через 2 місяці після вторгнення і лише завдяки дітям.
Батьки мене попросили, що Марія Михайлівна, діти дуже хочуть, і я таки себе переломила, і ми почали потрошечки співати. І перше, що ми зробили, коли ми такі вийшли, ми вирішили записати для наших воїнів, ми записали подарунки музичні, зробили кліпи, записали звук, Геннадій Донецький нам допоміг.
Створили уже 5 музичних подарунків для військових. Кліпи яскраві, пісні патріотичні.
Я співаю при долині, колискову Україні, на долонях у дитини засина моя земля.
Ми всі знаємо, що для цього наші хлопці і воюють, і гинуть, для того, щоб ми продовжували своє, напевно, десь і звичайне життя, щоб ми не відчували, діти наші не відчували подиху війни. Ніколи так не звучала патріотична пісня і не потрібна була, як вона зараз потрібна.
Марія Мудранинець заснувала ансамбль 22 роки тому на базі звичайної школи. Після успішного виступу на конкурсі «Срібний дзвін» колектив запросили в музичну школу, де він продовжує свою діяльність донині. Співають діти обробки українських народних пісень в академічній манері. З початком війни репертуар доповнили.
Ми Вивчаємо і доносимо до слухача сучасну пісню або пісні, як ми зараз кажемо, народжені війною. І їх у нас з'являється щодня все більше і більше. Вони такі потужні, змістовні, і вони, напевно, ті, хто слухає, надихають патріотизмом і вірою в перемогу.
З українською піснею діти продовжують допомагати військовим. Роблять це невимушено й щиро. Волонтерська діяльність їх надихає.
Мені дуже подобається волонтерити. Ми дуже часто співаємо десь, щоб допомагати нашим ЗСУ.
Ми завжди їхали по різним торговельним центрам збирати гроші, завжди соглашалися на всі концертах виступати. Нас багато приглашали, ми завжди були согласні.
Ансамбль «Перлинка» активно долучається до акцій Закарпатського народного хору та руху підтримки закарпатських військових, а ще самостійно влаштовує міні-концерти. Юним артистам вдалося зібрати кошти на дрон та термобілизну для тата однієї з учасниць колективу, який зараз на фронті.
Мій тато був дуже приємно вражений. Він дуже дякував всім, хто волонтерив та всім, хто допомагав в участі збору коштів. Ми збирали на дрон та термобілизну не тільки для мого тата, а й для інших військових.
Валерія на День вишиванки представляла Україну в Будапешті.
Це була волонтерська справа. Ми продавали речі з символами України. Таким чином збирали гроші, а також співали для того, щоб закликати людей.
Ансамбль «Перлинка» на Новий рік та Різдво обіцяє подарувати військовим нові пісні і мріє якнайшвидше оспівати перемогу.